І, чесно кажучи, вакансії прибиральниць після вакансій вчителів виглядають сильно привабливіше. А до вимог відносять вищу педагогічну освіту. Що очікують від вчителя? Що він буде проводити 12 годин фізики, 12 годин математики, тобто 24 урока в тиждень. Плюс докидаємо сюди час на підготовку кожного з цих уроків, і тут потрібно, крім того, щоб проводити уроки, ще й позаурочна робота з дітьми. І знаєте, що найцікавіше? Що ніхто не вказав заробітну плату, яку готові платити людям за цю роботу. І я, чесно кажучи, не здивуюся, якщо виявиться, що там вони не платять 1 мільйон гривень в годину. І на їх місці я б теж не вказувала ці заробітні плати, тому що коли на них дивишся, мені стає соромно. І зрозуміло, чому її не вказали, тому що за такий об'єм роботи, очевидно, платять копійки. Потім запитую, чому у нас такий поганий рівень освіти в школі. Тому що справді амбітні люди, які хочуть розвиватися, які хочуть кудись рухатися, чогось досягати, їм нема чого робити в школі. А якщо ти також вчитель і тобі набридло працювати за копійки, підписуйся.